Мої вітання, друзі! Для вас свіженьке поступлення з Європи. Ці дві красуні привезено з Німеччини, машинки привезені, розмитнені, сертифіковані і готові до постановки на український облік на нового власника. Перша реєстрація в Україні даних автомобілів буде обходитися в діапазоні там тисячі гривень, і ви получите цю або цю красуню на українських номерах, вона буде зареєстрована вже прямо на вас. Сертифікати готові, договір купівлі-продажу і всі потрібні документи для реєстрації в Україні надаємо безкоштовно. Отже, друзі, перед вами два Jaguar I-Pace. Це в нас модельні роки 2021 рік модельний, це в нас рестайли. Ці машинки можна відразу дуже швидко, легко відрізнити рестики по тому, що камера асистентів на лобовому склі знаходиться тепер одна і вона більшенька. В порті з'явилась ще одна додаткова кнопочка, яка вже раніше вам потрібно було порт від'єднувати, відмикати ключом запалювання, а тепер просто підходите, нажимаєте на кнопочку і порт від'єднується. Рестики мають велику перевагу, що вдома вони можуть приймати зарядку від трьох фаз. Може поступати на дому, якщо у вас підведено 11 кВт в годину від домашньої зарядки.
На зарядці швидкого типу, мається на увазі на станціях швидкого заряджання, дана автівочка може приймати до 100 кВт в годину. Батарейка в нас на 95 кВт. Середній розхід при розміреній їзді при сьогоднішніх умовах розхід виходить на сотню, як в кого, але в переважності коливається там від 20 до 25 кВт на 100 км. Машинки в нас обидві на 20-х оригінальних красивих дісочках. Обидві в нас на максимальних матрікс фарах. Дані фари вміють вирізати автомобілі, які йдуть попереду вас. Також вміють в темну пору доби виявляти дорожні знаки і підсвічувати їх. Обидві модельки йдуть на дуже класному заряді. Дуже-дуже гарні комплектації. Парктроніки 360, мертві зони, само собою, це все-все присутні. Машинки вміють самі паркуватися, виявляти полоси для паркування на дорозі, само собою, що вони, оце все асистент полос, асистент зміни полоси, виявлення пішоходів, виявлення автомобілів, це все-все присутнє. Машинки в нас йдуть на максимальних максимальних асистентах. Присутні камери 360, одна ось тут заховалась у нас під значком Jaguar. Інші знаходяться зліва справа в дзеркалах. І також задня знаходиться у нас ось тут позаду в кришці. Оскільки це в нас рестайли, в рестайлі вже присутній омивач камери. В дорестах цього немає, друзі. І також наголошую, що у нас рестайли дуже рідко зустрічаються, в нас 400-очки. Це, як ви мусите зрозуміти, трошки впливає на ціну. Оскільки і так для вас дві автівочки будуть по дуже солоденьким цінам. Ціни на дані автомобілі, що на синю, що на чорну, будуть внизу в описі під відео. Машинки знаходяться місто Бережани Тернопільської області, все можете оглянути. Дзвоніть, домовляйтеся, приїжджайте і все побачите самі, наскільки ці машинки в класному, класному стані. Тут в нас, в цій красуні в нас колір чорний, чорний металік, дуже гарно налитий металіком, але ми не можемо зараз на даний момент це побачити, оскільки сонечко заховалось і вже так непомітно. Отже, датчики сліпих зон в дзеркалах, це все присутнє, оскільки це в нас преміум клас, матеріали в нас просто на висоті, шкіра, все-все-все дуже-дуже дуже якісне і класне.
В автомобілях є пару типів акустики. Це в нас в даній, в чорній і також в синій, в нас сама-сама топова акустика Meridian Surround. Є три типи. Це в нас сам-сам топчик. Підсвітка салону в дверях, це все-все-все присутнє. Саме максимальні сидіння, 18 ступенів налаштувань. Тут будь-хто може під себе налаштувати сидіння. Сидіння у нас з підігрівом, з перфорацією. Все-все, друзі, строчка якісна. Ну, дуже класний автомобільчик, оскільки це в нас дуже-дуже багата комплектація, панель в нас обтянута також шкірою. В рестайлах вже стоїть нова мультимедіа Pivi Pro. Вона швидше реагує, вона більш-більш якісніша. Пневмопідвіска. Дуже-дуже жирненький автомобільчик, друзі. Динамічні поворотники. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось автомобільчик позаду. Все комфортно. Type-C виходи, підігріви сидіння для задніх пасажирів. Все дуже-дуже класненько. У дверях також розташовані датчики, коли ви виходите з автомобіля. Датчики запобігають, щоб захищають вас від того, щоб тут не над'їхав якийсь автомобіль або велосипедист, і ви не потрапили під колеса. Машинка тоді не відкриє дверку або просто засигналізує. Як бачите, ось динамічні поворотники. Обидві модельки в нас на пневмоадаптивній підвісці. Все регулюється, виставляється, комфорти, спорти, бездоріжжя, все, що тільки заманеться. Ось такі багажники. В комплекті йдуть зарядочки. Між своїми однокласниками об'єм даного багажника буде практично найбільший, друзі. Це немало важливо в електричних автомобілях. Так що ви в подорож можете брати з собою. Також рестики проїжджають трошки більше, в районі 30-40 км більше, ніж проїжджав до рестайл. Зимою на них можна виїхати спокійно, легко, просто 350 км. А зараз при теперішній погоді в районі 400-430 спокійно, без питань можна проїхати на цих автомобілях. Продемонструю вам місце водія. 400-очка дана розганяється до сотні в загальному з місця на цих 20-х колесах в районі 4,7-4,5 секунди до сотні. 400 кінських сил, друзі. Тут відразу під педалькою, ви тільки при будь-якій швидкості, при будь-якому режимі їзди, ви завжди, коли педальку натискаєте до самого кінця, ви відразу ж в цю саму мить, в ту саму секунду получаєте 700 моменту крутного, друзі. Ця машинка валить просто нереально. Ви можете їздити комфортно, спокійно, і для тих, хто любить трошки-трошки надавити, також получить від задоволення просто суперове. Присутня в нас проекція. Пробіжик на сьогоднішній день оригінальний 28 200 км. Надам вам відразу же VIN номер, щоб ви могли перевірити, підтвердити чесність пробігу даного автомобіля. Швиденько вам покажу цей салончик. Вони хоча б обидві на дуже жирненьких комплектаціях, але візуально вони відрізняються. Тут вставочки чуть-чуть, як бачите, інші. Музика також максимальна, яка тільки може бути. Салончик дуже збережений. Сидіння також преферовані, з підігрівом, з обдувом, також як в тамтій. Саме максимальне також налаштування сидінь. Але тут в нас є невелика відмінність, друзі. Сидіння в нас тут ковші спорт стиль. Ось такі, як бачите, виглядають дуже-дуже-дуже жирненько. Отже, стеля чорного кольору, присутня панорама. Тут для любителів панорами є завжди вибір. Ви можете взяти в нас з панорамою або без панорамного даху. Покажу вам місце позаду. Максимальна підсвіточка, все як, друзі, ви бачите. Але тут в нас ще присутній чотиризонний клімат-контроль для задніх пасажирів. Вся підсвіточка салону LED. До речі, друзі, для нового власника тут ще все в плівочці. Ось вигляд даних сидінь позаду. Ось так, друзі. Колір цей також дуже міняє вигляд свій відносно освітлення. В сонячну погоду він виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Він наливається таким серйозним металіком. Крутезний вмістимий багажник, сидіння також у нас складаються. Це все присутнє. Камери 360, ну, практично в більшості як в тамтій модельці. Покажу вам, друзі, ще тут. Перейдемо на місце водія і зараз швиденько перейду товщиноміром по лакофарбовому покритті. Покажу вам стан лакофарбового.
Ось, як бачите, все проекція, все аналогічно. Ну, друзі, на дотик Алькантара. Ну, все класненько. Безліч, безліч, друзі, налаштувань. Тут якби перейти і розказувати вам все, що тут включається, як налаштовується. Тут, друзі, буде півдня мало, напевно. Перейдемо до лакофарбового покриття. Так, друзі, швиденько по лакофарбовому приборчик вже готовий до роботи. Отже, капот в нас в рідній фарбі. Матеріал НФ – це в нас алюміній. До речі, щоб ви розуміли і знали, дані кузова, вся повністю конструкція, в них алюмінієва. Це зроблено для полегшення конструкції кузова. Весь кузов буде алюмінієвий. 116, 122. Отже, такі показники, друзі. Дана дверка є в косметичному перекрасі. Я так розумію, тут була якась царапина, оскільки внизу практично все, як бачите, по заводу. Це якийсь було розпил перекрас тут і розпил донизу. Нічого кримінального немає. Дані автомобільчики я вже оглянув, перевірив, по пройомчиках перейшовся, все позаглядав, подивився. Нічого не знімалось, не крутилось. От. Показники погано поставив. 73. Показники по проємчиках. Все заводік. Вікна, віконця також рідненькі. Все в нас тут добре. Відразу далі ми бачимо, все пішло в рідній фарбі. Друзі, єдиний косметичне підфарбування в даному автомобілі буде тільки передня права дверка. Все інше йде в рідній фарбі. Кришка багажника також виконана покриття в пластику, тому воно не перевіряється товщиноміром, але на професійне око видно, що тут більше нічого не фарбувалося. Кузова дуже збережені, без лишніх вм'ятин. Все гарненько дивиться. Тут 99 мікрон, вверх 100 мікрон. Все в рідній фарбі, крила, нагадую, друзі, пластикові. Капот у нас в рідній фарбі. Перейдемо до іншої красуні і бачимо відразу. Капот у нас показники оригінального покриття. Дана автівка також повністю оглянута, перевірена. Жодних тут косметичних перефарбувань, підфарбувань не було.
Вся в рідній фарбі, жоден елемент не знімався, не крутився. Віконця в неї оригінальні. Тут <laughs> весь дах, бо інша панорама. Тут я вам не перевірю. Автівочка не фарбована, кришка багажника пластмасова, аналогічно, по-іншому і не буває. От задня дверка. Також водійська дверка. Все-все по оригіналу. От, боже, заговорився. Переднє крило йде з пластиком. Він номер синенької, друзі, він номер чорної. Все вам надаю. Будь-які перевірки, що вас цікавить. Всі він номер. Отже, друзі, кому цікаве дане авто, телефонуйте, зв'язуйтесь, приїжджайте і забирайте. Всім дякую, всім пока-пока.